Травень – найяскравіша пора весни. Це час, коли довкола з'являється безліч нових барв. А іще це місяць, який дарує нам чудове свято – День матері. Мама – найрідніша людина, яка дала кожному з нас життя, можливість з'явитися на цей світ, побачити сонце і небо, красу рідної природи, можливість жити і творити у нашому світі. Матусям присвячено безліч пісень і віршів. Ось один з таких. Анатолій Костецький. Все починається з мами. Можна чимало у світі зробити, перетворити зиму на літо, можна моря, океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що. Все найдорожче, що є тільки з нами, все починається з нашої мами.